Вітаю, шановне панство, Astra H в роботі. один і дев'ять дизель на автоматі. Пригнали на заміну CIM модуля. Причина заміни: через раз бачить ключ машина. Іноді бачить, іноді не бачить. Вирішила міняти CIM модуль. Причому ця ситуація відбувається з двома ключами. Що перше, що другий однаково неадекватно через раз працюють. Погнали міняти. Починаю з діагностики. Читаю всі помилки, які є, щоб зрозуміти, що з машинкою було. Switch Position Ignition Key Circuit Malfunction. Це у нас е, некоректна робота електричного кола положення запалювання. Далі CIM ругався на приборку, на рек, на передній блок запобіжників, е, свічки, запа-, свічки підігріву, е, свічки накалювання. Їх уже замінили. Далі невідома помилка по каншині. Спортивна підвіска тут відсутня. Ну, парктроніки не працюють, окей. Передній габарит не працює, треба перевірити, замінити. І підсвітка номера, каже, не працює. Давайте це перевіримо. Лівий габарит працює, правий не працює, треба замінити. Підсвітка номера теж повністю не працює. Ну, це може бути штраф, теж треба замінити. Одну лампу замінив, працює. А по підсвітці номера тут печалька. По-перше, тут стоять діоди. По-друге, тут цоколі вигнивші. Як ви бачите, треба цоколь міняти. Що тут? Що тут? Якщо їх міняти, то їх міняти, вони йдуть вкупі з проводкою і з кнопкою багажника. Ну і бачите, все відірвано, повідгнивало. Тому тут буде просто порада власнику вернути все в сток. Бо в мене нема такої проводки зараз. І я перевірив самі цоколі. На них дванадцять вольт не приходить, напевно, ще відгнило десь тут. Там, де не тут, ось тут, там іде перехідна фішка.
Треба буде міняти все це в зборі. Наступного разу, не цього разу. Зняв кермо, зняв обшивку. Напевно, ви це вже сто разів бачили. Сім-модуль. Саме такого у мене немає. Це сім-модуль дві тисячі шостого року. Буду шукати замінник з іншим кодом, але щоб він був сумісний. Що у нас тут має бути? Дві подушки. І треба ще подивитися, він з датчиком положення керма чи без. Сім-модуль у нас з датчиком положення керма. Ось він, бачите, штифт стоїть. Визначає кількість обертів керма. Відповідно, шукаю сумісний сім. Для програмування нам потрібен код. Читаю вам, читаємо абритусом дванадцять п'ятдесят два. І давайте одразу перевіримо, чи він підходить нам до сім модуля. Код коректний. Також, щоб не придумовувати, давайте перевіримо всі модулі, які у нас були варіанти конфігурації. дванадцять п'ятдесят два. Так, побачили, є круїз, задній дворник. Тут все подивилися. Далі нам треба перевірити високошвидкісну каншину, її параметри. Середньошвидкісна, ю ейч пі, тут чотири параметри з п'яти. І тут у нас все до ес ел ем теж зрозуміло. Також можемо переписати при програмуванні код нарізки. Ось така штука є. Ну і відповідно теж він код. Все, всі дані щитані. Тепер переносимо їх в новий сім модуль. Спочатку скидаємо донорський сім. Де у нас? По-моєму, тут. Робимо ресет. Успішно все. Виключаємо запалювання. І далі будемо програмувати. Починаємо з УЄКа. Передній блок запобіжників.
І робимо Reset Security. А, ні, стоп, не сюди. Reset Security Code from U E C. Скидання U E C. Бачите, успішно. Далі все те саме робимо з блоком R E C. Також успішно. І тепер теж все те саме, тільки з приборною панелью. Послідовність не має значення. Також успішно. Як ми бачимо, вже до нас хтось скидав. Тобто це не перший раз скидається приборка. Тобто SIM-модуль міняний. Ну і на цьому етапі вже, в принципі, машина має заводитися. Виключаємо запалювання. Включаємо. Машинка, бачите, вже не мигає. Один ключ заводить, другий ключ теж заводить. Нам залишається допрограмувати SIM-модуль і прив'язати до нього R E C, U E C і приборку, які ми скидали. Приборка запрограмована. Передній блок запобіжників запрограмований.
Задній блок запобіжників теж запрограмований. Далі допрограмовуємо CIM модуль. Каншини наші. Трансмісія у нас є. A F L у нас є. Спортпідвіска є. Далі U H P у нас є. І клімат у нас є. Ну і низька, низькошвидкісна каншина, там є все до S L M. Отак от. Запрограмовано. Далі у нас залишаються варіанти конфігурації. Керування з керма є. Active Select Switch — цікава функція, але вживу її так не реалізували на цій машині. Це перемикання передач е, пелюстками під, під кермом. Але ці пелюстки залишилися тільки в дизайні. Далі, тут у нас треба глянути, як, як у нас там було. Переглянув, ось так у нас було. Програмуємо. Далі ще пропишу VIN-код і код нарізки ключа. Почистив помилки по машині. Зараз, як бачите, ніяких помилок немає. Буду віддавати машину клієнту. Ось таке коротке відео, по суті, виконаних робіт. Якщо цікаво, то підписуйтеся на канал, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Поширюйте серед друзів, ставте вподобайки і очікуйте нові відео. Всім гарного дня!